Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Вітаю вас у третьому дні марафону маленьких книжечок до двохсот сторінок. І сьогоднішньою книгою є мій фактично почекун, бо вона у мене на полицях більше одного року. І це біографія Черчилля від Себастіана Гафнера. На превелике щастя для мене, який зараз немає часу, я записала живі враження про цю книгу одразу після прочитання. Сподіваюся, що живе підключення про другий прочитаний нонфік буде більш коротким, ніж про попередній. Тож, я врешті прослухала біографію Черчилля від Себастіана Гафнера. Цю книжку я колись купила на розпродажі у видавництві Жупанського. Чому я взагалі зацікавилася біографією Черчилля? Тому що навесні двадцять другого року дуже популярною була книга про Черчилля від Боріса Джонсона. І я тоді взяла читати, і вона мені настільки жахливо не зайшла по стилю, що я записала тоді на неї дуже емоційний огляд. Через це він у мене здається найгіршим з усіх оглядів, яких було, тому що я на ту книжку там просто фукала, мені дуже не зайшло. І після того я зробила висновок, що я то хочу почитати біографію Черчилля, але від людини, яка буде більш зважено ставитися до Черчилля, а не вважати її своїм кумиром і з захватом казати про будь-яку прояви його особистості. Тож у мене основна претензія була до твору Боріса Джонсона, що там про Черчилля говориться з шаленим захватом, а навіть коли описані якісь недоліки, то це хтось інший заздрить або ну і що? Він робив щось невдало або погано, ну і що, все одно, який він класний чувак. Тож я подумала, раптом ця рандомна книжечка буде більш стриманою. Потім я вчиталася, а хто, власне, є той автор, який це написав, і виявилося, що він німець. І він в тридцятих виїхав з Третього Райху і жив у Лондоні. І от, врешті-решт, після смерті Черчилля написав він його біографію. Тут я трошечки підвисла. Я розумію, що проводити аналогії це не дуже адекватно, але для мене раптом це стало виглядати так, не начебто от прямо зараз якийсь хороший русський взяв би писати біографію Зеленського. Здається, такий буквально був, да? От точна книжка, яку б я не читала. А тут от, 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 от виглядає так, наче якийсь хороший німець не написав біографію британця, проти якого в певний період історії Німеччина якраз і воювала. Що з моїми острахами? Ця книга зважено компліментарна, я пописала так. Якщо про якісь події або риси характеру Черчилля можна сказати позитивно, то про це говориться максимально награно позитивно, з емоціями і надміром почуттів. А ці роки, ці доленосні роки, в яких зачаїлося те нечувано, що він має зробити, можливо, це єдині роки, які має у своєму розпорядженні молодий Черчилль, адже він рано помре. Хіба він має провести їх у байдикуванні, не висовуючись, сидячи покірно на лаві опозиції та ще й у такому товаристві? Красно дякуємо, без нього. Він перейшов до лібералів, туди, де на нього чекала посада, влада і, можливо, доля. В той самий час, коли йшлося про якісь провали або неблагородні вчинки, про них розповідалося от таке враження, що стримано, але правдиво. Тут не можна не побачити певного опортунізму, який не варто особливо прикрашати. Коли ж події наближалися до кінця книги і кінця життя Черчилля, все перейшло в дещо меланхолійний тон, як наче от була така повнена сил, повна ідей, активна людина, але, на жаль, вона згасає. На жаль, у неї уже немає сил. На жаль, такі-такі-такі ідеї так уже й не змогли реалізуватися. І все виходить такий трошки підвищений, стримано пафосний, такий красивий прощальний фінал. Те, що війна порушила стільки ж проблем, скільки розв'язала, він, звісно, знав. Але наразі знав лише він. Його країна ще мала відкрити це для себе, й інша людина на місці Черчилля, можливо, була б рада, що її не зроблять відповідальною за прийдешнє протвережування та розчарування. Із тригерних моментів в цій книзі така сама претензія, як і колись до Зонтаг, що тут жодного разу не було згадано ес ер ес ер. Тут весь час сказали Росія, Росія, Росія. О! І тепер на кінець огляду я ж таки маю сказати, про що ця книжка. Вона охоплює все життя Черчилля від дитинства до смерті в старості. Так, в періоди його життя були різні війни, це англобурська, це Перша світова, це Друга світова. І, власне, книга закінчується тим, що ще якісь війни розпочнуться, ще в майбутньому буде продовжувати геополітичне протистояння, але це вже інша історія без участі цього політика. Зважаючи на обсяг книги, розказано коротко, розказано, відштовхуючись від якихось основних подій або зміни станів і самовідчуття історичної постаті відповідно до деяких моментів в його житті. Наприклад, тут описано про школи в Британії, закриті пансіони, де дітей вчать, де дітей переламують, ну, в плані характеру і налаштовують на те, щоб вони саме там зубрили певний набір інформації і таким чином їх підготовлюють до вищої освіти і до певних правил поведінки, настроїв, які побутують серед заможних і впливових людей у Британії. І такий офтоп, тут же описано кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, і от з тим, як тут описано навчання в школах, мені так змечилося з тим, що я в Вавилоні Ребекки Кван читала і перечепилася, бо там був момент, коли герой питав, чому ви не берете в університет навчатися китайців, і серед відповіді професора в тому числі було, що у них немає відповідного виховання, їх до цього не готували. І от десь з опису того, як дітей в школах цих пенсіонних підготовлювали от певним штибом мислити, певним штибом зубрити, певним штибом сприймати інформацію, то це настільки якби змечилося з тим, що там в Вавилоні було написано, тільки це ще більше додало мені роздратування, тому що в Вавилоні оця відповідь про те, що китайці не готові вчитися в університетах, то з цього робиться висновок, все, їх вважають нижчою нецивілізованою расою. Коли там йшлося про виховання, а не про якусь генетичну вищість або нижчість. Про події воєн, про різноманітні військові кампанії, про геополітичні домовленості і союзи переказано теж коротко, оскільки я не дуже занурена в тему, особливо по Другій світовій, то були для мене відкриття, особливо Тегеранська конференція, просто торги за різні країни, коли мапу ділили так завгодно, типу давайте нам Польщу, вам Румунію, або нам Грецію, вам Румунію. Це боляче читати, це один з причин, чому я зараз не готова ще багато читати про Другу світову, тому що, як я вам цитату зачитувала, після цієї війни лишилося дуже багато нерозв'язаних або наново створених геополітичних проблем, які досі от за нами тягнуться. І ще зараз, в двадцять четвертому році, ми бачимо дуже-дуже вагомі відголоски тих рішень. Також у цій книзі на порівняння Черчилля із Гітлером використано фразу «велич і ницість», що перегукується із назвою іншої книги про якраз Другу світову, про Черчилля і Гітлера, які мені радило почитати під моїм емоційним відгуком про книгу Боріса Джонсона. До тої книги я поки що не дійду, але суто заради цікавості можна було б порівняти, і у мене було б таке турне різноманітними біографіями Черчилля у пошуках саме тої зваженої, де ним не будуть шалено захоплюватися, а так холодно скажуть про його сильні і слабкі сторони. За моїми відчуттями суб'єктивними, тому що я не настільки з історичної точки зору знайома з біографією Черчилля, щоб сказати, чи тут ним занадто сильно захоплюються, але суто суб'єктивно мені здалося, що автор намагався от зберегти ту грань, що біографія наче як компліментарна, позитивна, емоційно позитивна, але при цьому якісь негативні моменти так трошки зі скорботою Так нам дуже сумно, але маємо визнати, мав місце і ось такий некрасивий, неприємний факт, на якому, дозвольте, ми не будемо дуже глибоко зупинятися, тому що дуже неприємно його мусолить. Ходила я нещодавно в книгарню, і там на мене дивилися ще і ще біографії Черчилля. І я така, о, no, no, я здогадувалася, що вас так багато, але вас дуже багато, щоб я вас усі перечитувала, тому і не буду. І на тому закінчуємо ми наш третій день марафону. Побачимося в наступному дні. І наступною книгою буде...